Слава Ісусу Христу! Сьогодні так багато благословенних і чудних людей. Бог сильний, чудесний, благословенний. І ті, хто з ним дружить, теж такі самі. Амінь. Амінь. Сьогодні з нами трохи пожартувала весна. Ми так другий день весни, але якось не сильно виглядає. Але ми проковтнемо це, а? Скажемо слава Богу. Ну, ми зато зимою бачили десь трохи дні весняні, так? То тепер трохи мусимо терпіти до весною. Але ми будемо дякувати Богу, величати Його, прославляти Його на цьому місці. Хтось приїхав, хтось прийшов ближче, хтось відкрив своє серце, щоб бути з Богом близько, близько, близько. А хтось приїхав сьогодні, такі у нас гарні гості, ми дуже раді, що ми їх довго чекали, ми десь запрошували їх ще перед Новим роком, ще того року, скажімо, а вже цього року чуть не рік пройшов, ну, але добре, слава Богу. Як то, довгі гості, вони як то дорогоцінніші, бо їх довго чекають. Тому ми будемо дякувати Богу, що те, що вони приїхали. Молоді люди сьогодні нам будуть служити, благословені, повні духа, енергії, сил. І ми будемо з ними хвалити Бога, величати Бога, прославляти. І, як один псалмоспівець каже, втішатись. Там в одних перекладах втішатись пише. Один псалом 63 починається «Вислухай, Боже, мій голос». Ну, різні є, може бути 64-й. 63-й, 11. Слова такі говорять, що праведний Господом буде радіти, і будуть даватися до нього, і будуть похвалені всі простосердні. Праведні хваляться Богом чи ні? Радіють Богом. Ми будемо хвалитися. Знаєте, деколи жінки, я замітив, жінки, які дуже жінки зірок, скажімо, боксу, там, політичних якихось зірок, там ще когось з тих. Вони просто в тіні, знаєте. Вони нічого не робили, вони просто стали жінками їхніми і все. Знаєте, ми десь приблизно з Богом так само. Ми не є якісь екстра людьми, не є екстра людьми, але те, що ми зв'язалися з Богом, воно робить нас таким в божественному дусі, отак правильно було сказати.
Амінь. І там, де Бог, там все йде на добро, все складається як пазлі. Коли ми складаємо пазлі, відразу все картину видно. Ти бачиш, деколи тільки кути, якісь, деколи, коли там дерева складаєш, тільки корінь, там бачиш вершок, ще щось, гори складаєш, там ще якісь, ну, складали пазлі. Хто складав пазлі? Ну, ви бачили, що не все видно. Але коли все складаєш, дивишся, краса. Наше життя приблизно так. Бог деколи складає, і ми бачимо тільки один край. І ми кажемо, все погано, все чорно, все не так. Але коли ти в кінці побачиш, я думаю, всі, хто слідували Богу, всі, хто шукали Бога, вони будуть радіти і в цілу вічність. Ми скажемо амінь. Ми будемо радіти в цих піснях, ми будемо радіти в цих молитвах, ми будемо радіти навіть Господом в цих сценках. Тут готуються сценки, ми сьогодні будемо, для нас сюрпризи привезли, і слава Богу, я радий. Але ми, знаєте, ми не радіємо просто тільки людям. Людям треба радіти, але саме головне Богом. Якщо людина, праведник, радіє Господом, йому ніякий лукавий, ні дух нічого не зробить. Там написано, що лукавий не торкається його. Є таке слово. І ми будемо дякувати, що Бог таке зробив. Ми зв'язалися з ним. Ми прилучилися, як ті жінки, до якоїсь знаменитості. Та, але ми не знаменитість, ми просто стали з ним знамениті. Амінь. Подякуємо Богу. Будемо радіти, давайте встанемо на